Всіх вітаю на своєму каналі. Отже, прийшов нарешті той момент, коли ми будемо пересаджувати своїх бройлерів. Поїхали! Ну і хочу нагадати, для того, щоб не пропускати наші відео, підписуємось, ставимо лайки, коментуємо і обов'язково натискаємо на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх наших нових відео. Бройлери ще сидять ось тут, вони вже здорові, їм дуже-дуже замало місця, аж занадто. Так, сьогодні в нас двадцять дев'яте число, їм зараз повних п'ять тижнів. І мене дуже-дуже цікавить, яка все ж таки в них вага. Ну і хочу розповісти, що в кожному господарстві є помилки, так само і в нашому також є свої е, якісь недоліки, десь якісь помилки, і потрібно їх виправляти, так? З приводу того, що е, в нас ось верхній ряд було таке застопоріння, що не перевірили е, поїлки ніпельні, і в них не було води. І вже після того, як там десять штук звідти витягли вже мертвих, е, вияснялася причина та знайшла, що вони сиділи без води. Буває в кожному господарстві якісь свої помилки, які треба виправляти, доглядати якось трішки більше, але не, не завжди вистачає часу або клепки в голові, <laughs> в кожного своє. Так. Я ж хочу і переважити, тому що в нас внизу сидять ті, що сиділи, в них з водою все було гаразд. Нагору, після того, як деяку кількість прийшлося викинути, я все ж таки знизу трошки відсаджувала вгору, тому вага буде коливатися. Якщо буде менша, отже, це ті, що не дотримували, наприклад, води. Ті, що будуть більші, ті будуть, взагалі це треба зрівнювати, мабуть, по, по нижньому ряду, тому що там реально такі кабанячі кабани сидять. <clears throat> Ну, а вгорі можна подивитися те, що... Е, так. Вітя! Давайте якось. Ну що, почнемо, дітлахи. Вас треба попересаджувати.
Так, це видно одразу, що це маленька пташка, кіло сімсот вісімнадцять. Ще раз скажу, обережно їх односимо, в них дуже-дуже лапки і крила такі вони хрупкі, десь якось не так візьмете, і вже воно буде без крильця. Ой, іди сюди. Зразу вивертається. Так, кіло п'ятсот вісім. Односимо. Ось, бачу, кабан до мене такий йде. Ох ти, іди, отуди. А ти йди до мене. Ой, ану, трошки, трошки. Так. О, два з половиною кілограма. Оце те, що було з, з водою, з усім. Забирай. Давай, йди сюди до мене, бо ти мене трошки напрягаєш. Це взагалі маленьке, кіло двісті дванадцять. Обережно тримаємо. Обережно тримаємо. Так, верхній ряд ми вже віднесли. Почнемо з нижнього. Продовжуємо так. Так, треба, щоб хтось чи притримував, чи якось його зафіксувати. Іди сюди. Кіло сімсот. Вітя. Ух. Два сто сімдесят. Ну, для п'яти тижнів, ой, хочу сказати, що вони два з половиною, два п'ятсот вісімдесят навіть. Така вже пташка, що можна різати навіть аж завелика, якщо готувати там ципу табаку, да? Ой, це щось невеличке таке. Але збите маленьке. Кіло вісімсот дев'яносто. Тримай, тримай. А ти йди сюди. Два сто. Тобто, ось можна зробити висновок вже, по тому, що ось трошки прошляпали, так, не було води, десь вісімсот грам, кілограм, десь від вісімсот до кілограма вже пташка втратила. Е, що таке бройлерна пташка, да? Хто, наприклад, там не знає. Це пташка, яка їсть корм і п'є дуже багато води, дві двісті тридцять. За рахунок цього вона набирає свою вагу і росте, обростає м'ясом.
Ця, до речі, пташка дуже така. Ой, іди сюди. Вона дуже-дуже хрупка. Дві триста. На. Отак. Обісрали, як завжди, сируняки. А ну давайте, йдіть. Ну що, наш головний помічник все бистренько поперекидав, не те, що ми сиділи е, і щолкали, щолкали всі мордахами, правда, хлопці? Он сам прийшов, все поробив, все чотенько, всі сидять в клітках. <laughs> Беріть приклад. Так, все ось попересаджували в кожну клітку. <clears throat> У нас вийшло по п'ятнадцять штук, в другій п'ятнадцять, в тій вийшло менше. Зараз по дві штуки ще пересадимо туди, щоб воно наче трохи було рівновага. Ну, ось можна зробити висновки з того, що майже два десятка <laughs> бройлерів через наші помилки пропали. Тож хочу попередити, якщо хтось буде робити ось такі самі ніпельні поїлки, обов'язково провіряйте пальцем, щоб воно, цей пиптик проходив так, як треба, і текла з нього вода. Тому що, наприклад, сьогодні п'ю, через тиждень воно може,
За зими, на зиму.
ну і за зими, так, але все одно краще його перевіряти для того, щоб впевнитися, що з нього тече вода, бо будете мати такі самі проблеми, як і в нас. Ну, дуже шкода, звісно, але вже нічого не зробиш. Тому маємо, що маємо. За п'ять тижнів, мені здається, дуже гарна вага. Зараз понабирали наші бройлери. Ну і в коментарях від вас очікую, якщо ви в цьому році вже підрощуєте бройлерів, яка вага у ваших. На цьому все. Всім па-па!